Друзі, привіт! Сьогодні будемо готувати омлет із сосисками. Сосиски з сиром, м'ясна лавка А Т Б. Фаворит плюс смачно. триста тридцять грам. Із сиром. Отакі сосисочки із сиром. Зараз включимо плиточку. Що воно клацає? Хай вона нагрівається. Сосиски розпечатаємо. А які це сосиски? З птиці, мабуть, чи є? З м'яса птиці. З птиці якоїсь. Сосиски. Сюди положимо. Скільки ж тут їх штучок? Вісім штучок. Так. Написано, що вони з сиром. Ще й в оболочки. А добрі, мені сподобались. Сир такий. Так тобі попробуєш. Такі ніжні, ніжні, я не ожидала. Я думала, будуть якісь такі. Ці мені сподобалися.
Менше зробити, бо я не співаю. Може їх не піджарювати? Такі до...
Сир всередині.
Чи піджарювати?
Можна одну піджарити.
Я не вспію. Шкода згорить. Дуже смачні, я такі не ожидала, що такі будуть. Геть смачні. Ми то в карапешах беремо, а це прямо смачні-смачні. Такі я буду брати тепер.
Ну, похоже, карапуша тільки маленький.
Так, тут я поки їх положу. Чотири яйця зараз, чотири яйця зараз зіб'ю. Дрібка солі. Отак. І трошечки молока влю. Щоденний збір. Капельку молока увілью. Небагато. Сильно вже воно пересмалилося. Ну, як воно буде? Одну попробуємо. Наприставати. Сильно не вся плита прямо.
На цьому тижні в А Т Б акцію. Перекусили трохи, тепер можна й повечеряти.
Да. Що плиту за?
Кирюха пише: друзі, ставте лайк. Кирюха у нас активіст.
І отако будемо перемішувати.
Чотири яйця, одна сосиска. Можна більше, хто хоче. І отаку робимо таку кашу-малашу. І ще трошечки її. А ти не будеш собі миску брати якусь?
Владик пише: Віктор, які у вас спогади про школу? Ну, воно обично тільки саме таке ужасне запоминається, таке всяке. Ну, така вчителька противна, така зла. Класна керівничка. Постійно нападала на мене. Ще таку якусь характеристику написав.
Так, хватить. Дай. Так. Виключаємо. Як її, як я її можу, я забула. Ну, скажи.
Ну, нажми виключити і все.
Оце? Так. Іди бери собі миску якусь. Ложку чи вилку, чи що там ти будеш. І зжарили вже.
Тобі миска треба?
Та в мене тут є. Хватить тут мисок. Так. А сосиски мені дуже сподобалися з сиром. Дуже-дуже сподобалися. То я брала якісь такі. Так. Ось. Ти будеш без ложки чи як?
Ну, піду візьму.
Ну, сейчас.
Ви зараз навчаєтеся в школі чи вже закінчили? Мене на домашнє обучення перевели. Дома навчаюсь. Ліна питає, я дома навчаюся.
Так, відсуваємо. А це то твоє. І відкриємо кілька з квасолею відкриємо. Зараз попробуємо знайти відкривашку.
Після сьомого класу ж на домашньому вже пару
Да-да-да-да. Попробуємо, попробуємо відкривашку знайти.
М, омлет получится.
І ще подожди, будемо цю, тільки я не знаю, чим я її відкрию. Нема тут ключа. Якби був ключ, що робить?
Вони не звалить хоч стола.
То ти відкриєш. Туди на кухню підеш відкриєш.
Ну давай. Я тут відкрию.
На.
Ти стіл провалиш. Що ти?
Давай я сама.
Ну, воно криво. Ну прийми руки, ну проб'ю ж тобі руки, що ти підставляєш? Це не всі дома. Всі банки ще з фольги зроблені.
Іди на, на кухню.
Ще руку підставляєш, ну що ти?
Ця сосиска смакує. Я таку не ожидала від тебе сосиску. Сосиска з сиром із птиці. Я вже забула, що вона була на знижках. Вже забула, як же ж. Мабуть, без знижки це.
Такі ніжні. Чи тут є птиця, не знаю. Но, но смакує. І сир присутствує.
Блін. І двома другим кругом вже відкриваю. Що воно? Це перший раз таке. Інтересно, <laughs> через п'ять років, що, мабуть, буде в цьому. Як ото в сокові всередину фоліа така буде, пакетик.
Така повна.
То вже зразу в пакетик обробили, що воно.
Пахне. Мені так захотілося такого. Це море. Море. Квасоля море.
Дивіться.
Ну, ложи десь сюди чи сюди. Куди хоч сюди ложи. Зараз і спробуємо. Яка ж вона?
Що там, нормально?
Нормальна. Їсти можна, тільки я щось не поняла. А де ж квасоля? Щось нема наче. Не є.
Ти мені всю квасолю виложила.
І риба є, і квасоля є. Квасолі так небагато.
Ми так наче не, не брали ще.
Ні, ми такого не мали.
Це до тебе було чи ні?
Угу.
Це вони експериментують з всякими салатиками.
Їсти можна. Була акція.
Ти жарила, жарила сосиски сирі якісь, значить.
Апетит перебить можна. Хто хоче кільки, купить баночку і з'їсти. Добре.
Да.
Ну там хотів ще сказати, зараз ігра «Козаки» по скидки. Це весення скидка, українська гра. Від розробників Сталкера.
Консерва добра.
Це може будуть відео по цій грі.
Рибою так чуть кількою. Кому сильно хочеться, можна купити із макарошками або з топанкою. Нормально. Зараз на неї акція. На цю коробочку. Мені сподобалося. Нормально? Можна купувати. Сосиски мене удивили. Із сиром, з м'ясом птиці дуже смачно.
Як у школі навчались взагалі? М. Ну як, ну, зразу гарно навчався, а потім погано, бо вчителі не давали навчатися. М. Характеристику пишуть, коли закінчують школу. Ну, вони завжди її пишуть. Коли переводяться, теж пишуть.
Ой. Дальше.
Після четвертого, дев'ятого та одинадцятого класу пишуть. На мене після сьомого перевели.
А ми чай не будемо пити? Колись.
Вже друге будемо відео записувати, так?
Хіба ні. А торт перемазувати вже буде третє?
Да? Пізніше.
Перемазувати вже?
Ну, в цьому можна. Чи друге вже.
То я там знаю. <clears throat> Дуже смачно. Консервочку можна брати.
Також після переводу у іншу школу все пишуть. Мене на домашнє обучення перевели.
Можна тобі сказати,
Переведення в іншу школу.
а що ми будемо робити? Торт перемазувати чи
Розповідав на стрімі, що електриком рік працював. Я неофіційно працював.
відео будеш виключати?
Подивіться старі відео на каналі, там у Віктора така щетина, а зараз він помолодів, наче у фільмі «Загадкова історія Бенджаміна Ба... Баттона». У мене десь є фотографія, де я в школі, то у мене теж така щетина там.
Ну, молодці, скупався.
Я його...
Давай будемо відео виключити.
Це десь... Ну, вже давно щетина.
Відео виключимо, а то будемо торт перемазувати. Чи ні?
Там ще однокласник був в школі, у нього вже така була велика. В якому класі це було?
Ну, давай. Не будемо виключати відео, кажи. Нема коли.
Ще ще постійно каже, що я циган, що з мене бородка така. Які ваші улюблені предмети в школі? Що найбільше подобається вчити?
Які викладачі подобаються? Ну, там є такі були і хороші вчителя. Що мені нравилося в школі? Біологія, хімія. Там мало що <laughs> знав в школі, звісно. Ну, так було інтересно, це такі експерименти робили. Ну, їх не так часто було. Що там нагрівали, гріли. Да, фізика ще класна. На фізиці багато всього інтересного узнали. А такий вчитель був, що інтелектуал, багато всього інтересного розказував. Да, фізика класна. Фізика, хімія було. Ну, обично, там, де оці мужчини, там оці викладачі, да, там було інтересно, вони інтересно розказують, а жінки обично ще в школі вчителя, вони такі противні, кричать, то ще щось. Да, це у нас на хімії там вч- вчитель був, на, на фізиці там, то інтересно. Вже все поїли. Коли вони перестануть влізати у кадр?
Ждемо третю серію. Ждемо третю серію. Це все повиносиш. У нас ще буде третя серія. Друзі, до зустрічі!